Вітаю, друзі! Гіперопіка сильно пов'язана з тривожністю. Тривожні батьки, які не дають своїй дитині зробити кроку без їхнього дозволу і без їхнього відому. Вони не довіряють дитині, тому що вони бояться, що з нею щось станеться, що вона впаде, щось розіб'є, і вони зачасту перевищують ту небезпеку, яка може статися з дитиною. І є ще одна причина гіперопіки – це коли батьки бояться втратити контроль над дитиною. Вони бояться перестати бути для дитини потрібними. І тому вони себе нав'язують дитині у вигляді такої замаскованої гіперопіки. І при цьому вони стараються заповнити будь-який час, який вони мають з дитиною, щоб вони були максимально присутні в її житті, щоб вони були максимально пов'язані з нею і щоб вона була максимально від них залежна. Друзі, тому ми можемо також називати гіперопіку насильством емоційним, тому що батьки свідомо або несвідомо, вони ніби як намагаються задушити дитину своєю любов'ю, своєю присутністю і так далі. І вже ми дивимося потім, в яких саме цілях, як саме це проявляється. Давайте візьмемо таку гіперопіку, коли батьки тривожні, дійсно тривожні, і вони дійсно за дитину дуже сильно хвилюються, тому що вони бояться, а якщо з нею щось станеться, я собі цього не пробачу, або це взагалі буде кінець життя. Тому вони намагаються завжди за дитиною ходити, не допускати її до будь-яких кухонних пристроїв, приладів, тобто взагалі ізолюють її від цього і ходять весь час з нею, не даючи їй навіть робити якихось помилок. Тобто дитина навіть не може впасти на вулиці, тому що її вже зловлять. Вона не може взяти нічого в руки, тому що батьки її вже застерегли і забрали з рук те, що вона взяла, бо це може містити якісь бактерії.
І як ця гіперопіка, як наслідок, може проявлятися? Діти стають теж тривожними. Вони можуть почати відмовлятися ходити до школи або в дитячий садок. Вони можуть вже говорити, в мене були такі випадки в моїй практиці, про панічні атаки. Дитина починає ходити в перший, другий клас, вона вже скаржиться на панічні атаки. І вона вже знає, що це таке. Вона боїться йти в школу, вона боїться, що з нею щось станеться, і їй ніхто не допоможе. І батьки в цій ситуації, вони, звичайно, намагаються пояснити дитині, що ні, все буде добре, іди в школу. Якщо що, тобі допоможуть і так далі. Але потім, коли ми працюємо з батьками, виявляється, що батьки самі ж навіяли всі ці страхи дитині через свою призму своїх власних страхів. І вони потім кажуть, а як же я можу пустити дитину в школу? А якщо їй стане погано, і що робити? Я не встигну приїхати. Це буде дуже довго. Дитині, наприклад, дають з собою весь час телефон. І дитині цей телефон пояснюють, для чого вони їй дають. І якщо з тобою щось станеться в школі, тобі стане погано, зразу дзвони нам. У дитини вже закладається ідея, що з нею щось може статися. І дитина переймає тривожність батьків на себе. Далі, коли ми працюємо з батьками, ми виявляємо, що в батьків є свої непропрацьовані травми і свої моменти, через які вони себе так поводять. І там ми вже можемо, я саме говорю про свою практику, що я можу вже там побачити, що були якісь в батьків неконтрольовані ситуації в минулому, де, наприклад, щось сталося з їхніми близькими людьми, щось неочікуване. І їх в цей момент не було, вони не могли допомогти. І такі моменти, вони випливають, і це може впливати на структуру, на розуміння цього світу, що як я можу цьому світу довірити свою дитину. І зазвичай всі ці страхи батьків, вони є теж не оправданими. Тому що якщо дитина йде в школу, їй стане погано.
То їй, звичайно, допоможе школа, там вчителі є, там є діти, які покличуть на допомогу, так? А батьки, вони поки приїдуть, поки це все відбудеться. Тобто школа, вона важливіша зараз для цієї дитини, вона як перша інстанція, яка допомагає, ніж телефон, коли вони позвонять батькам, і батьки там приїдуть незрозуміло коли. Але в дитини формується повна недовіра до оточуючого світу, що їй ніхто не допоможе, крім батьків. І батьки, знову ж таки, вони підсилюють їхні страхи. Тому, друзі, тривожність, вона в дитини може передаватися до дитини не лише генетично, а також через ось таку поведінку батьків, які нав'язують цю тривожність і ці страхи. І потім в підлітковому віці це все може ще більше погіршуватися і набирати нових, нових проявів, коли дитина закривається, коли вона має все більше і більше страхів, панічні атаки, не довіряє цьому світу. Тому дуже-дуже важливо для батьків все ж таки, якщо у вас є проблема особиста, її пропрацювати, щоб не передавати свої страхи, свої тривожні думки дітям, тому що вони це дуже все швидко зчитують і розуміють. І давайте дитині робити кроки самостійно. Давайте їй відчуття контролю, що вона може контролювати сама якісь речі. Давайте їй відповідальність якусь, щоб вона могла щось робити відповідальне. Наприклад, сходити сама в магазин, так? Але, звісно ж, ви відштовхуєтеся від тих реалій, де ви живете, в якій ви країні живете, де цей магазин знаходиться, що вона може сама купити продукти, або вдома якісь теж вона має обов'язки, так само в школі, щоб вона теж могла відчувати, що їй довіряють. Бо якщо їй просто казати: ні, ти йди в школу, все буде добре, тобі допоможуть. Але дитина розуміє, що їй не вірять, що в неї не вірять. І вона, звичайно, не буде змінюватися. Тому я дуже всім батькам рекомендую все ж таки, не дивлячись на всі ваші страхи в голові, дуже-дуже багато яких може бути, давати дитині її самостійність, давати їй простір для гри, де вона сама зможе робити те, що вона хоче. Давайте їй робити якісь помилки, щоб вона впала, щоб вона Розбила коліна колись, це ж має статися, вона має цьому вчитися. І тоді дитина, вона буде адаптована до цього світу. І в моментах, коли ви бачите, що дитині потрібна ваша допомога, от в тих моментах і допомагайте їй, приєднуйтеся. Якщо дитина впала, вона, наприклад, забилася і вона плаче, от тоді підійдіть до неї, її пожалійте і покажіть їй, що ви поруч. Це буде набагато для неї корисніше, ніж якщо ви не дасте їй впасти. Я зараз говорю впасти не десь зі шкафа, а впасти, коли ви гуляєте. Щоб це теж ми розуміли, що є якісь межі, як можна впасти, так? І тоді ви будете прививати дитині відчуття, що батьки в потрібний момент вони будуть поруч, і ви не будете її цим своєю гіперопікою душити. Друзі, якщо вам це відео було цікаве, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі!